На обслуговуванні і ремонті Honda VFR800. Це друга генерація 800, якщо я не помиляюся. Так, значить, є характерний звук, десь виходить з передніх циліндрів. Звучить так, ніби калатає ланцюг ГРМ. О, зараз пропав. Хотів завести і показати вам. Ззаду такого шуму нема. Так, немає зараз стуку. А був. О, проявився. Добре. Я думаю, що на відео дуже добре чути. Так, глушимо. Значить, що ми робимо? Власник привіз два оригінальні натягувачі ланцюгів ГРМ. Починаємо з них. Ланцюг, коли тарабанить, то він, в принципі, тарабанить завжди, так? Натягувачі там гідравлічно-механічні. Можливо, проблема в них. Спочатку замінюємо їх. Якщо ситуація не міняється, тоді будемо міняти ланцюг ГРМ. Пробіг в даному мотоциклі біля 60 тисяч кілометрів. Дана проблема є в цих мотоциклах. Ну, це швидше не проблема, а... Так, де тут переключається? А, пробіг тут. 61 109 кілометрів на одометрі. Один натягувач в нас майже в доступі. Так, зараз напевно, що будемо знімати оцю підніжку водія і далі захисний кожух. Це в нас по задніх циліндрах. По передніх циліндрах натягувач знаходиться от десь тут. Отам. Так, де мій фонарик? Фонарик є. О, от бачимо його кусочок, один болт. І доступ тут не дуже є. Можливо, прийдеться знімати фільтрбокс. Це ми зараз побачимо. Або тут проводку відвести в сторону. Задній натягувач, ну так добряче ще вийшов. Може тут на камері не видно. Фактично він працює отут посередині. Так, тобто запас ще великий. Ну, задній тут просто до заднього добратися. А до переднього трошки доступ гірший. Так, от якраз магістраль. І магістраль отвір під масло. Так, от.
Добре, будемо пробувати. Що, маємо два оригінальні натягувачі. Honda. Це у нас старенький. Маємо прокладки до них. Встановлюємо задній і тоді буде передній. Побачимо. Можливо, самі натягувачі не справляються. Якщо він зведений тільки до половини, так, і не завжди той стук проявляється на передньому циліндрі. На задньому ніби не відчутно. Ну, я не чув принаймні. І на передньому так, то появляється, то зникає. Якщо б ланцюг був розтягнутий, то звук би був постійно. Правильно? Тому, можливо, є якась несправність в самому натягувачі. Це ми і провіримо. Повитираємо туди цей бруд. Всередині фільтрбокси теж повитираємо, все помиємо, буде чистенько. Ось зараз відставляємо проводочку на бік, роз'єднуємо фішки, якщо є можливість. Так, і що, добираємося до переднього натягувача. Він внизу там. Так, ну, видно? О, видно. Значить, цей болт я не відкручував. Наскільки натягувач вийшов. Тобто проблема швидше всього, що не в ланцюгах. Так? Проблема в натягувачах. В натягувачі. Зараз побачимо, витягуємо його. Другий натягувач, тобто переднього циліндра, от працював десь в цьому діапазоні. Вон видно потертості, так? Так само, як і на задньому циліндрі. Задля цікавості розібрав я передній натягувач. І я тут нічого не побачив. Я тут нічого абсолютно не побачив, що може не функціонувати. Він простий, так? Добре, от є корпус і є масляний канал. Знаходиться він тут. Маємо такий черв'ячний механізм. О, він стає отак. В принципі, ми його і підкручуємо, так, ключем оцим. Ну, зводимо, скажімо так, зводимо. Пружина є, пружина не обломана. Все в нас тут на місці, все як положено. Тобто він мав би функціонувати. Ну, або немає тиску масла, або зношений механізм всередині, так що, ну, я не бачу тут, щоб він був зношений. Так, щоб <clears throat> масло не подавалося, тобто, щоб не хватало йому зусилля. Він складається сам по собі. От, він складається. Зараз дам зусилля чуть-чуть. От, все. Масла нема, він склався. Тут вистрілив. По потертостях і по тому, як він виходить, По тому, як він виходить, робочий діапазон от посередині. І, ну, потерто, ніби плаває, ніби він собі тут підплаває. Не знаю. Я не бачу тут жодних пошкоджень по ньому. Поставимо нові, подивимось. Якщо так, то тоді тільки ланцюги. Ну, бо тут він функціонує трохи по-іншому, ніж звичайний механічний. Механічний виходить і фіксується собі в одному положенні. Тобто тут є такі зубчики, і можливості вертатись назад в нього нема. Ну, попробуємо. Тут у нас порядок. Помито. Миємо фільтрбокс. Ну, в принципі, він не дуже там грязний. І збираємо на місце. Закручуємо, ставимо бак, пробуємо, тестуємо. Якщо звук не пропав, ну то значить що? Значить, знімаємо радіатор чи радіатори, зливаємо перед тим рідину охолодження і знімаємо. Зливаємо масло, знімаємо кришку, знімаємо клапанні кришки і дивимося до ГРМ. Тут у нас теж чисто, ставимо на місце. Так, замітив тріснутий трос газу. Це той, що на примусове закриття. О, гарно прогнив. Так, поставили бак на місце. Зараз буде тест. Пробуємо. Тестовий пуск. Качнути трошки йому треба. Поки що тихо. Звуку поки що немає. <coughs> Цокотання. О. Звук звідси виходить. Поки що тишина. Добре, чекаємо, поки нагріється. Ну, наразі жодного шуму не виявлено, не знаю. Все, чистенько, гарно працює без жодного шуму. Треба тестувати. Добре, замінюємо зараз масло і тоді беремося до вихлопної системи. Ще можна подивитися, що в нас робиться з гальмівною рідиною. Ого. Поміряти її. Ну, зразу поміряємо. Так.
Ого. Ну, якби таке. Можна замінити. Вперед, думаю, теж. Так, рідина охолодження тут є. В радіаторі, а в розширювальному немає. Тут пусто. Ну, вон чуть-чуть. Треба долити. Долити треба. Приїхали беушні троси, власник сам купив. Пише VFR 800. Думаю, що ті. Зараз побачимо. Знімаємо ще раз фільтр-бокс, розбираємо ручку і будемо що? Будемо замінювати один, а другий будемо змащувати. Ну і все. Ну і збираємо це все докупи. Буде тест. Працює, прогріваємо, замінюємо мастило, фільтр і замінюємо вихлоп. Заодно будемо очищати оце все під ручкою. Легше буде ходити. От воно. Взагалі я ставлю це діло на сухо. Чому? Тому що на змазці воно працює потім ще гірше. Ти ставиш на змазочку, попадає туди пилюка і все, і ручка там не вертається. А люди цього не обслуговують. Тобто, ну, поставили раз і все, на все життя. Тому ставлю на сухо, воно функціонує на сухо. Добре. Оцей тріснутий. О, нормально, трохи закис. Добре. Замінюємо його, збираємо і збираємо от. Трос змащений. Тут у нас знизу потекло, все супер. Оце той новий, так? Бушний новий. Став на місце. Зовсім інша справа. Все помащено, два троса, руль, ну, тобто кліпон. Кліпон повитираний. Суперсько, дуже легенько, класно і гарно вертається. Так воно повинно бути. От так воно повинно бути. Чистеньке ще на вигляд. Так. Ну, чистота масла — це не зовсім показник. Це не є показник, що його не треба замінювати, так? Фільтр на місці, все чистенько там повитирано. І замінюємо ще ущільнення, тому що воно просівше було. Ставимо нове. Заливаємо. Власник сам масло привіз. Оливу, моторну оливу. Масло то рафінована олія. Так, рідину замінюємо. Викачуємо стару. У нас гальма комбіновані. Так. Прокачуємо спочатку зад.
Штуцерок раз, два задні на супорті, передній супорт справа один, це передок, і лівий супорт тут є раз, два на передній тормоз і на задній тормоз. Добре, ну і ще у нас щеплення. Прокачано там, тут на блоці зверху, і два штуцерка ззаді на супорті, і ще середній штуцерок на передньому супорті. Це є по задніх гальмах. Остальне раз, два, це буде передок. Все гарнезно, всюди, в всіх контурах, а не всіх. А ще щеплення провірити треба. Добре, отак то. Так, гарненько, чистенько, ставимо все на місце. Ну, кожних 2 роки регламент каже. Тут кожних два ніхто не замінює, але треба звертати на то всю увагу, тому що температура кипіння падає дуже значно. Замінили, буде служити. 2 роки. О, файнезно, є вологи теж багато. В контурі щеплення теж рідина замінена. І оці от болтички теж замінені. Ті зірвані були. Все, можемо приступати до зборки. Всяких таких соплів я навіть рухати там не буду. Хтось зробив, ну та нехай буде. Та нехай буде, бо то тільки зачепися з тим всім. Добре, треба збирати пластик, а тут, щоб його зібрати, то треба трошки постаратися. <laughs> Трошки постаратись, тому що і кріплення дуг, і всяке таке, воно стільки часу забирає. Хтось там каже, та що там, що там, що там, зняти, поставити. Ну так, так, зачепишся, там болтики такі, там такі, там вже все паяне, там все криво, там не сходиться. І сидиш півдня, збираєш там тільки якийсь обвіз. Ну нічого, погнали. Ті всі ржаві болти, кріплення змащуємо, змащуємо, щоб воно там ще більше не окислювалося. І буде добре відкручуватися і не буде того всього. Ну, ніби все. Це особливий квест з такими саморобними речами. Ну, ніби щось там бірка стоїть, хтось зробить. Майже 2 години встановлення пластику і дуг. Майже 2 години. Ну, так. Так є. І це ще все нормально там пішло. <laughs> Ставимо, що тут? Захист, не захист, а пластмаску. Ставимо сидіння, провіряємо рівень мастила в двигуні. І на тому все. Щось там ще вон є, потіє сальничок. Не знаю, власнику казав. Зараз підчищу, подивимось, що там буде.